Дніпро розкриває секрети української історії. Те, що роками було під водою, тепер на поверхні.
Ось, до речі, уламок керамічний,
Угу.
який горшок був.
Після теракту на Каховській ГЕС вода з водосховища пішла. Археологи знаходять усе нові і нові історичні пам'ятки. Отак от просто зараз можна йти вздовж берега і знаходити знахідки? Але активізувалися і так звані чорні археологи.
Це втрачені сторінки з історії, все втрачені скарби, які б могли розповісти набагато більше про історію України в цілому.
Хортиця. Історія під водою. Дуже повільно і, головне, обережно. З води піднімають човен доби козацтва. На дні він пролежав біля п'ятисот років.
Це свідчить про те, що тут постійно проживало населення, осіле населення, причому з давніх давен. І розвінчував вкотре міф про таку собі безлюдну Хортицю, про такий собі дикий степ, дике поле, коридор кочівників. Вздовж річок завжди селилися люди. І це як би продовження меж Київської Русі вздовж річок, тому що це була лісостепова зона. Кочівники, кочівники тут не наважилися зайвий раз з'являтися, тому що це було воєнізоване тутешнє населення.
Такі знахідки називають мокрою археологічною деревиною. Після багатьох років у прісній воді вироби з дерева не псуються, а навпаки стають ще твердішими. Але щойно деревина висохне, почне розсипатись, тому її постійно змочують водою.
Це човен довбанка, їх взагалі багато і по країні у нас, і по, в інших країнах, але кожна вона унікальна і за своїм виробництвом. І ми хотіли би подивитися, наскільки ця унікальність притаманна цій знахідці, що вона себе уявляє як конструктивне явище. Ми побачимо культуру, особливості виробництва наших пращурів.
Комуністи затопили землі, де щонайменше три тисячі років жили люди. Головна мета – збудувати. І байдуже, що це зламані долі людей, які поколіннями жили тут.
Цей страшний сон переходить у дійсність майже непомітно. Весь дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки одразу став невпізнанним. Пішов під дніпровську воду великий Запорозький луг, потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Усе, що батькам і дідам століттями здавалося красивим від перших дитячих років, усе зникло.
Науковий співробітник національного заповідника Хортиця Анатолій Волков показує на мапі, як виглядав Дніпро до затоплення.
На цій мапі ми можемо приблизно побачити, як виглядало старе русло Дніпра до побудови каскаду ГЕС. Це було таке русло. Потім оця ця територія Великого Лугу була затоплена і утворилося на цьому місці Каховське водосховище. Всі оці ділянки були затоплені. Зараз вони знову відкриті.
Великий Луг називають колискою козацтва. Тут була унікальна природа з озерами та болотами, дубовими лісами і рідкісними тваринами.
Цей такий біоценоз утворився впродовж довгого часу. Там територія була насичена різноманітною здобиччю, рибою і таке інше. Тому всі мешканці, там козаки, татари, які різного часу тут мешкали, вони спеціально вибирали цю територію. Тут можна було займатися промислом, і головне, це була вдала територія з приводу військової тактики.
Саме це місце стало символом свободи того часу. Тут оселилися козаки, тоді так і казали – Січ мати, а Великий Луг батько.
Ворог тут розгубився, бо і не помітив війська. Тут легко можна було скритися від ворожої атаки. І на деяких ділянках можна було просматривати територію на дуже велику відстань. Зручна для життя та ведення війни територія.
Окрім лиха, яке спричинив теракт на Каховській ГЕС і велика кількість підтоплених будівель, люди та тварини опинилися у пастці води. Все ж таки археологи та історики отримали величезну можливість досліджувати те, що роками було під водою. На цьому столі те, що вже прямо зараз вдалося знайти, а скільки ще буде знайдено. Ось, наприклад, ця пряжка – це часів татар. Виглядає дуже красиво, і от тримаєш її у руках і розумієш, що їй дуже багато років. Або ось бомба часів російсько-турецької війни. Це шматок цієї бомби, її наповнювали порохом, і потім вона вже вибухала. Все це, звичайно, цікаво спостерігати, а я думаю, що історикам особливо цікаво це досліджувати.
Це уламки кераміки, невеличкі фрагменти. Здебільшого тут представлена доба бронзи, тобто ми говоримо про три-чотири тисячі років їм віком. Це все е, знахідки, які були зроблені під час моніторингу берегової смуги. Це невелика частина того, що знайдено. Воно просто обробляється, миється, проходить камеральну обробку, потім запаковується, підписується до наступного етапу камеральної обробки.
А яким чином взагалі вдається встановити вік?
В археології є декілька методів, по яким встановлюється вік. Самий простий – це по візуальному вигляду ми можемо сказати, дивлячись на аналогії, які вже ми маємо, про те, як виглядає цей уламок. Наприклад, Які суміші знаходяться в тісті? Тісто – це керамічна маса, яку лепили. Тобто ми відразу бачимо, що це лепний горшик не гончарного виробництва. Ми бачимо, що в його складі є дрібне каміння, там маленький вапняк, мушля. Третій – це орнамент. Тобто ми бачимо якийсь вид орнаменту. Він на різних горшиках різний. І виходячи зі всього цього, ми вже можемо приблизно, а іноді навіть точно казати, який вік має той чи інший уламок.
Саме на території Великого Лугу з'явилися перші літописні згадки про козацтво. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому Томаківська Січ, трішки пізніше Базавлуцька Січ, ще через тридцять п'ять років Чортомлицька Січ, потім Кам'янська та Нова Січі, а сам острів Хортиця, де розташовувалася Запорізька Січ, був своєрідною верхньою частиною Великого Лугу. От саме тут дуже добре видно, наскільки менше стало води. От бачите скелі? От вони мають такий дещо різний відтінок. Ті ділянки, які біліші, саме там була вода. Тобто, ну, десь приблизно метри три води спустилося після того, як росіяни вчинили теракт на Каховській ГЕС.
Вон видно вода. Метрів шість немає точно. От эти тільки дві скали були видно. Ось одна і друга.
Територію заповідника тепер постійно патрулюють археологи та історики. Щодня на поверхні з'являються усе нові й нові знахідки. Вони важливі для історії.
Ось, до речі, уламок керамічний.
Е. Угу.
Який горшок був, це вінце, частина вінця, ліпна кераміка. Ну, таких знахідок буває багато.
Тобто, якщо тут зараз з металошукачем походити, то можна дуже багато всього знайти.
Ну, дивіться, як відбувається нашарування історичних пластів. Це від давнини, вона, звісно, глибоко знаходиться, і до сучасності. Тобто зверху знаходиться сміття двадцятого століття. Якщо ми зараз візьмемо металошукач і будемо ходити з ним, то ми здебільшого будемо знаходити там кришки від пляшок півних там, або якийсь мотлох двадцятого століття.
І прямо посеред зйомки наш оператор випадково наступає на якийсь предмет. Анатолій підказує, це історична пам'ятка. Нею виявилася куля. Тут треба обережніше. Отак от просто зараз можна йти вздовж берега і знаходити знахідки. Круто. Це виходить, що я зараз передаю історичну спадщину. І якого віку це?
Це середньовіччя, пізнє середньовіччя, ну, може, доби козацтва, часів русько-турецької війни.
Угу. А як ви це побачили?
Ну, у нас вже за роки певний погляд, ми бачимо такі речі.
Хортиця – одна з основних баз часів російсько-турецької війни. Тут зручно було займати оборону, хоча жодної битви саме на Хортиці так і не відбулося. Основним елементом були замкнуті квадратні редути, їх висота щонайменше три метри. Влітку тисяча сімсот тридцять шостого року побудували найпівденнішу лінію укріплень, що простягнулася від балки Шанцевої на сході до південного схилу балки Широкої на заході. Ця лінія складалася з чотирьох редутів, з'єднаних валами і ровами. А от зараз от куля, вона була фактично на поверхні. Як це можливо? Я був впевнений, що вона десь під землею.
Ні, воно залишається от, от в таких от якраз місцях, утворюєш, пісок вимивається, і він залишає по собі речі, особливо якщо вони металеві, важкі, то вони їх у таких впадинках якраз вони і залишаються.
Угу.
От, наприклад, кістки, да? Також ми їх збираємо, можемо по ним е, казати, які тварини були на цій місцевості давнину.
Угу.
Ну, це, скоріш за все, сучасне щось. Але по стану кісток ми можемо вже виявити.
От так само я дивлюсь. Це теж кераміка, да?
Так, це теж кераміка, шматок, причому давня.
Головні вороги науковців ті, кого в народі звикли називати чорними археологами. Але самі ж історики кажуть, ніякі вони не археологи, а копачі.
Які ходять з металодетекторами і забирають коштовні речі, і потім не здають їх в музей, а продають або використовують у своїх власних колекціях. І це вже виходить з того, що річ потеряна для науки, для людей, для музеїв.
Копачі знищують цінний ґрунт, під яким можуть бути важливі пам'ятки.
Це нове щось, це двадцяте століття.
На перший погляд знахідки можуть здатися сміттям, але це важливе джерело інформації.
Просто є люди, які ходять, збирають, але вони не уявляють цінності речі. Наприклад, звичайні мешканці є такі, що ходять, там збирають металобрухт по берегу, потім здають його просто як лом. Серед всього цього може потрапити щось цінне також. Тобто люба діяльність на береговій смузі після відходу води – це зараз неприємно.
Чому копачі – це реально велика проблема для археологів України?
Тому що, по-перше, в нас немає заборони проведення пошукової діяльності без певних знарядь. Люди можуть це робити, і правоохоронні органи або інші організації можуть навіть не здогадуватися, що людина на даний момент саме займається якимись попередніми розвідками. І в результаті Часто пошкоджуються пам'ятки так, що їх не можна потім ідентифікувати, не можна їх описати, не можна знайти ті предмети, завдячуючи які можна було б дослідити в подальшому об'єкт, який саме тут знаходиться. Все це, що знаходять і незаконно використовують, воно втрачено для держави в цілому. Це втрачені сторінки з історії, все втрачені скарби, які б могли розповісти набагато більше про історію України в цілому, яка є дуже багатою, цікавою. І кожен предмет – це додаткова перлина, додатковий ланцюжок до єдиної загальної великої картини історії України. І часто предмети, які можуть бути знайдені на території, можуть давати поштовх до подальших відкриттів, на які ніхто не очікував.
Окрім працівників заповіднику, територію патрулюють і співробітники поліції.
Патрулюємо по узбережжю річки Дніпра, де бачимо велику кількість, опять-таки, де вони появляються, це копачі, чорні археологи. Ми з ними е- здійснюємо спілкування та виявляємо таких громадян. Передаємо їх до райвідділку, де згідно чинного законодавства дальші, дальші дії райвідділку здійснюються.
Часто вам доводиться стикатися з копачами безпосередньо тут, на цьому узбережжі?
Та доволі таки часто виявляємо, реєструємо і все передаємо далі в компетентні органи.
Але головні історичні відкриття ще попереду, переконані науковці. Колись Великий Луг, а сьогодні Каховське водосховище, звідки пішла вода, досліджувати небезпечно. Це зона бойових дій.
Дуже цікаво. Я би залюбки туди потрапив, те, що відчуваю і знаю, що там буде багато знахідок, багато знахідок доби козацтва. Саме цей період мене цікавить найбільше. Там були затоплені січі, городища кримських татар, татаро-монголів, от, різноманітні кургани, могильники і таке інше. Ця територія Великого Лугу, вона насичена на пам'ятки. І мені б, звісно, було дуже цікаво там побувати. Але з приводу вашого зауваження, що там не ходять чорні археологи, то ми зараз бачимо в соціальних мережах багато повідомлень про знахідки з цих місць. Тобто вони ходять там місцеві, мабуть, або хтось, які мають змогу туди потрапити, виставляють речі, які по фото видно, що вони дуже цікаві і рідкі.
Угу. Зараз на Хортиці нетипово тихо.
Раніше такий стан речей, таку тишу неможливо було уявити, адже за рік сюди приїжджали мільйон туристів. Сьогодні в умовах воєнного стану Хортиця закрита. Але коли закінчиться велика війна, сюди знову приїдуть туристи. Не тільки з України, а можливо зі всього світу. Адже переоцінити важливість цього місця дуже важко. Саме тут зароджувалося українське козацтво.